Знову мене до школи викликають. Я й не знаю, що вже там Сергійко міг витворити. Класна керівничка каже, що у неї нервів не вистачає. А у мене що? Нерви залізні? Чуть що, і давай батьків у школу. Я скоро до них як на роботу ходити буду. Вчителі самі не знають, що хочуть. Дітей мучать і батьків нервують. Сказав директор синові: без батьків не приходь. Ну, мій Сергійко мусив його послухатись і тиждень не ходив до школи. А я не мала часу прийти. А завтра знову йду до хімічки. Бачу, що не заспокоїлась. Минулого разу кричала, що синок не знає елементарного, навіть найпростішого, по формулі не може визначити, чи то сіль, чи оксид, чи спирт. А я кажу: а ви можете визначити? І як дихну на неї: ану, скажіть, що я пила. Вона ледве на ногах стояла, а потім і каже: як що, горілку? А от і неправда. Спочатку коньячок п'ятизірковий, потім горілочку, потім самогоночку, а потім шампанське, ще й літрку білого винця. Сама нехай навчиться компоненти визначати. Ну, якось назвав Сергійко Івася в класі свинею. Значить, по прозвищу. У нього мама тваринка та щуриї. Як її ще називати, якщо позичала у мене 200 гривень на Ейвон і вже 2 роки не віддає, чекає, поки забуду. А я не така. Географічка каже, що малий карти не знає. Та він в картах майже професіонал. Із 6 років дурня лупить і майже не програє. Ну, не знає Сергійко, що таке бісектриса. А воно йому треба, я сама не знаю. Але думаю, що це, певно, секретарка директора. Що кажете? Постійно малює? Так.
Це добре, це, певно, талант. Може, відомим художником стане, а може, вчителька малювання була хороша, я її пам'ятаю, хоча теж жалілася, що Сергійко їй хамить. А сама не знає, спитала дитину, чим статуя відрізняється від бюста. Ну, він і сказав їй, що розміром, а вона пристала. Каже: "Уточни". Ну, він і уточнив їй: якщо брати так на око, то у вас другий розмір бюста. Так, вона в нього крейдою запустила. А за що, питається? Він же правду сказав. А за те, що гарно малює. Може, колись і пригодиться. От недавно сусідського Гриця так розмалював, що той вже тиждень з дому не виходить. Каже, було за що. Математичка он пристала, що він табличку множення слабо знає. А я кажу, головне, щоб він табличку ділення знав, бо без того не проживе. Тут іще географічка починає нерви тріпати. Молода вже думає, що дуже розумна. Каже, питала Сергійка про раси, а він повний нуль. Не знає, чого в одного шкіра чорна, в другого жовта, а в третього червона. Я їй так тихо, делікатно кажу: пані, яка буде шкіра? Жовта, червона чи синя? Це тільки залежить тільки від того, що я візьму в руки, ремінь чи тріпачку. І все, вона більше до мене не підходила. Ще каже йому мовничка: розбери речення, от ніби дурниця. А не може, а от мотор у моїй машині за півдня розібрав. Правда, його майстер потім ледве за місяць склав. Ну, не до того він, не до того. Із класною керівничкою взагалі не можу спокійно розмовляти. Я їй одне, а вона мені друге. Постійно каже, що проблеми з дисципліною. Га, а вона що хотіла? Він же хлопець. Терпіть, дорогенькі. Маємо те, що маємо.